Всіх вітаю. Позаду чергові 2 тижні Великої російсько-української війни і традиційно в цих оглядах говоримо про ситуацію на лінії фронту, про допомогу, яка надається Україні, і про дипломатичний трек можливого врегулювання російсько-української війни. І, власне, ці останні 2 тижні вони якраз і були визначальні саме дипломатичним треком, особливо останні 4-5 днів, починаючи із 19 листопада. І, власне, на цьому б хотілося зупинитись, оскільки, якщо ми говоримо про лінію фронту, то так, ситуація на лінії фронту залишається динамічною. Далі продовжується тиск противника на низці ділянок лінії фронту, починаючи від стику Донецької, Запорізької, Дніпропетровської областей, динамічної ситуації в районі агломерації Покровськ-Мирноград, також Костянтинівка, також Лиман, Куп'янськ. Але загалом силам оборони вдається виконувати ключове завдання, тобто гарантувати те, що тиск противника не перетворюється в прориви нашої оборони, що так відбувається так званий ефект витискання, але він не перетворюється в прориви оборони. Як наслідок, противник не має можливості саме військовим, чисто військовим чином реалізувати свої стратегічні завдання, хоча і інкорпорує цей постійний тиск і витискання в свою стратегію, комплексну стратегію виснаження, яку продовжує реалізувати, яка включає в себе не лише воєнні дії, не лише обмін ударами на лінії фронту, не лише удари по українському тилу. І тут, звичайно, згадуємо трагедію в Тернополі, яка мала місце з загибелю цивільного населення масовою. Але, звичайно, інформаційні дії, і внаслідок цього комплексу заходів Росія намагається досягнути своїх цілей. Власне, події на дипломатичному треці, які мали місце останні декілька днів, гарно показують, наскільки ефективно працюють російські саме заходи впливу, тому що відправною точкою останніх перипетій це є 19 листопада, коли завдяки виданню Axios, як стало пізніше відомо, планомірному зливу представника президента Російської Федерації Владимира Путіна Кирила Дмитрієва, відбувся злив так званих 28 пунктів можливого врегулювання російсько-української війни, який став відправною точкою цієї саги, тому що зрозуміло, що ці пункти викликали несприйняття, викликали критику, оскільки вони відображають до значною мірою російські національні інтереси, вони не враховують українські національні інтереси.
Більше того, подальший аналіз показав, що ці пункти є калькою із, власне, російської мови, тобто був російський оригінальний текст, який потім просто переклали. І потім ці пункти, власне, стали інструментом тиску на Україну, тому що дуже швидко був змінений порядок денний візиту міністра сухопутних військ США до Києва, який є довіреною людиною віце-президента Джей Ді Венса. А як відомо, Джей Ді Венс є прихильником швидкого врегулювання на шкоду сталості врегулювання, без врахування особливо національних інтересів України. І ці пункти дуже швидко були передані саме міністру сухопутних військ Дену Дрісколу, і він їх озвучував в комунікації з представниками української влади, а також в рамках закритого брифінгу для дипломатичних представників, відповідно, дипломатичного корпусу країн Заходу, країн Європи, які теж фактично були поставлені якби ледь не перед доконаним фактом. Тобто фактично Україні знову намагалися ставити ультиматум, і потім відповідні моменти вже підтверджував Дональд Трамп і намагався теж захистити в прямій комунікації Джей Ді Венс. І це спричинило, звичайно, таку знакову заяву з боку президента України, п'ятничну заяву, це вже було 21 листопада фактично 2025 року. Цю заяву по тону, по навіть фону порівнюють з відомою заявою, яка була зроблена в перші дні розширення масштабів агресії. Але тон цієї заяви, звичайно, був доволі такий бінарний і, я б навіть сказав так, з відкритим кінцем. Тобто така три крапки були поставлені. Тобто, з одного боку, президент пообіцяв, що намагатимуться максимально переграти ті пропозиції, які були зроблені Україні, але при цьому і наголосив про ризики, які наростають, про складності, які є, і про ризик залишитись сам на сам, тобто втратити американську підтримку, дані розвідки, матеріально-технічну допомогу, яка здійснюється за рахунок оплати європейських партнерів, відповідно. І таким чином, що ми побачили? Ми побачили дії планомірні російської сторони, яка використовує абсолютний непрофесіоналізм таких людей, як Стів Віткофф. І це вже було далеко не вперше. Тобто згадуємо події в Анкоріджі, яким передувало неправильне прочитання Віткоффом пропозицій Володимира Путіна.
І знову цим скористалися, і тут ще накладається елемент особистого інтересу Дмитрієва, як бажання вислужитись перед окупантом Кремля. І це все створило таку дуже складну динаміку. І на сьогоднішній момент українська дипломатія, в принципі, намагається повторити те, що здійснювала низку разів у 2025 році, тобто і після дуже важких переговорів в Білому домі кінці лютого, і в серпні 2025 року, тобто намагатися якось пом'якшити американські вимоги в прямому діалозі з США або за рахунок європейців. Ми побачили знову низку європейських заяв в рамках саміту Великої Двадцятки і також контрпропозиції на ці 28 пунктів фактично. І зараз такий базовий сценарій – це з одного боку, не вступаючи в пряму конфронтацію з Сполученими Штатами Америки, з Дональдом Трампом, який, як відомо, дуже складно і важко реагує на критику, пряму, не вступаючи, але захищати національні інтереси і знову виграти час, фактично дещо переграти відповідні пункти і як наслідок сприяти тому, що Дональд Трамп або якби погодиться, що українські ідеї мають сенс, або просто втратить інтерес, скоріше за все, тому що якщо воно динамічно не розвивається, то зрозуміло, що Дональд Трамп втрачає до цього інтерес. Паралельно ми побачили теж таку драму під назвою «Хаос у системі прийняття рішень у всередині США», тобто те, що адміністрація Дональда Трампа продовжує характеризуватись хаотичністю, тобто з одного боку є спецпосланник Стів Віткофф, який піддається російським маніпуляціям, з яким взаємодіє активно також Джаред Кушнер, зять Дональда Трампа, людина, яка задіяна була в близькосхідні переговори. Також в цій коаліції знаходиться віце-президент США, який є скептиком, як відомо, допомоги Україні, який є теж налаштований на швидке врегулювання. Як наслідок, саме завдяки його втручанню відбулася підміна порядку денного міністра сухопутних військ візиту і спроба чергова така тиску, такого динамічного на Україну. З іншого боку, є державний секретар США Марко Рубіо, який з одного боку змушений демонструвати певну єдність разом з представниками команди Дональда Трампа, з іншого боку, був побіжно залучений в відповідні переговори.
І як наслідок, скажімо, не дуже сприйняв позитивно самодіяльність інших гравців, але при цьому не міг відкрито вступити в конфронтацію. Як наслідок, в рамках перипетій вихідних спочатку заявив сенаторам, американським, які представляли США на конференції в Галіфаксі безпековій, що план це є абсолютна самодіяльність Віткоффа, а потім була інша заява Державного департаменту. Тобто, по факту, Україна відчуває на собі настільки в адміністрації Трампа міжвідомчий процес не налагоджений, ліва рука не знає, що робить права рука. Як наслідок, ця хаотичність, вона дозволяє, по-перше, Росії просувати свої ініціативи, по-друге, створює певну недовіру і напруженість в українсько-американських відносинах, підриває американські позиції фактично в Україні і, як наслідок, призводить до ось такого карколомного розвитку подій, тому що до цього, звичайно, ключовим, що обговорювалося, це ситуація на лінії фронту, це вплив корупційних скандалів на допомогу Україні, але аж ніяк не нові якісь ініціативи, спроби порухати мирний процес. При цьому ключовою проблемою залишається те, що адміністрація Трампа не хоче визнавати, що низка політичних протиріч між Україною і Росією не дозволяють знайти класичного компромісу, де інтереси кожної враховані, і як наслідок є це саме поле для компромісу, і як наслідок є більш стійкими домовленостями. Тобто, якщо ми дивимося і територіальні виміри, питання безпеки, питання суверенітету, тут і українські, і російські позиції взаємно виключають одна одну, і знайти якесь компромісне врегулювання є фактично надзвичайно важко. Тому ось саме в таких умовах перебуває Україна, наше політичне керівництво. Від таких умовах сили оборони змушені виконувати відповідні завдання, вони, в принципі, з ними справляються, тому що ключове – це не дати посилитись військовим чином російській переговорній позиції так, щоб вона могла диктувати умови. І незважаючи на всі інсинуації, навіть там ці театральні вистави з появою Владимира Путіна на пункті управління угруповання «Захід» в воєнній формі і розповіді про успіхи Збройних сил Росії, ключове завдання російські збройні сили не виконують. Тобто проривів на лінії оборони немає, хоча так на низці напрямків лінія фронту просідає, особливо проблемним залишається це стик Донецької, Дніпропетровської, Запорізької областей, відповідно. Але так чи інакше, ми бачимо, наскільки Росія намагається Качати цю ситуацію, знову ж таки, створюючи, скажімо так, можливості для додаткового нагнітання і, з одного боку, посилення антиамериканських настроїв в Україні, хоча тут, знову ж таки, об'єктивною основою є непослідовна позиція Дональда Трампа, з іншого боку, використання бажання Дональда Трампа мати якісь швидкі успіхи і, навпаки, його роздратованість відсутністю швидких успіхів і інтуїтивне бажання тиснути слабшу сторону. Так чи інакше, знову ж таки, от останні 4-5 днів вони показали, настільки можна легко стати частиною цього процесу інформаційних впливів, перекручування фактично. Це гарно показує, наскільки потрібно споживати інформацію дуже обережно. Зрозуміло, що це дуже важко психологічно тримати дистанцію, але в будь-якому випадку, ну, поки що є, в принципі, всі основи говорити, що і ця спроба протиснути Україну, змусити її відмовитись від національних інтересів за рахунок використання невігластва окремих представників адміністрації Трампа, нетерплячості самого Трампа, вона не дасть результату, і тому ми далі повертаємося до того, що необхідно підтримувати сили оборони. Це є ключовою нашою гарантією безпеки, це є саме основою для того, щоб Росія не диктувала свої умови під час врегулювання. І паралельно, звичайно, важливо не забувати всі ті ставки російсько-української війни, весь той шлях, який був пройдений до цього, і далі продовжувати підтримувати сили оборони в рамках реалізації стратегічної оборонної операції.